О, тільки почав знімати, вже тривога. Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про той випадок, коли у вас повністю пропав холостий хід. Ви машину запускаєте, а його абсолютно немає. Так як про холостий хід можна багато говорити, але в даному відео іменно повна відсутність холостого ходу. Що для початку ми будемо робити? Ось такий в мене є для прикладу карбюратор з газовими врізочками, правда, газ в першій камері зависоко, а в другій камері занизько. І так, що аж заслонка дістає до врізки. Але врізка в нас йде під кутом, то якраз там пів міліметра залишилось, все буде працювати. Але потрібно врізки робити три і п'ять міліметра від фланця. По крайній мірі, я так роблю. Карбюратор цей перевірений, ось так він працює. Першим ділом стоїть у вас карбюратор ось на машині. Для початку всі починають мучити електромагнітний клапан, там голки виривати з нього. Поки клапан працює, не потрібно від нього ніяких голок відривати, нічого робити. Для початку перевірте, чи подається плюс взагалі на нього. Тому що якщо ви відкусите від нього голку, а на нього плюс не подається, то ви це дарма зробили. Тому для початку перевірте, чи приходить плюс, чи немає проблем з проводкою, а вже потім дивіться до клапана. Першим ділом на машині, в будь-якому випадку, коли в нас пропав холостий хід повністю, ми відкручуємо електромагнітний клапан. Перевіряємо, чи йде плюс. Плюс у нас йде. Далі дивимось. Дивимось на наявність отвору в ось цьому жиклері холостого ходу. Якщо він буде забитий, холостого не буде, так як паливо для холостого ходу не буде поступати. Є отвір. Далі. Перевіряємо клапан. Одягаємо плюс, якщо він є, <laughs> на масу доторкаємо, і голка повинна ховатися. Але є такий важливий момент. Голка може не ховатися, але клапан буде справний. Е, так як якщо ви ось так легенько натиснете на голку і кинете дванадцять вольт, він тоді буде кляцати. Тобто для перевірки краще одягнути жиклер на клапан і тоді пробувати, чи він клацає, або просто допомогти ось так легенько пальцем, бо бувають такі клапани, але вони якби працюють. Клапан робочий. Йдемо далі.
Що далі? Ну, взагалі, <laughs> можете ще перевірити, чи у вас присутній гвинт холостого ходу, регулювання суміші, так як часто резинка на ньому, сальник, пересихає, гвинт починає від вібрації відкручуватись, спочатку у вас починає холостий гуляти, а потім пропадає повністю, бо ви загубили повністю гвинт, тому <laughs> це важливо теж перевіряти, ну і сальник міняти на ньому, щоб там все було добре. Далі що? Далі можуть бути десь забиті канали холостого ходу. Як можна, не розбираючи карбюратор, це е, прочистити? Вам знадобиться або ще хтось, або е, можна і самому. Давайте розглянемо варіант, що ви самі. Беремо, дістаємо електромагнітний клапан, знімаємо з нього жиклер і закручуємо його на місце. В такому випадку ми подамо мимо жиклера паливо і запускаємо двигун, даємо газу, бо холостого не буде в нас якби. І добряче так робимо перегазовку, і сюди по каналах холостого ходу піде велика кількість палива, і таким чином ми зможемо продути, точніше промити всі канали холостого ходу, і буває це якби допомагає, і не потрібно нічого розбирати, нікуди лізти, і вже на цьому етапі ми задоволені, у нас є холостий, і в нас все добре. Ну ми йдемо далі, у нас холостого немає. Так, ще не йдемо далі, ще один момент забув про жиклери холостого ходу. Люди часто купляють нові електромагнітні клапани китайські, а на них стоять ось такі жиклери. Ось, ось цей крайній, це в нас оригінальний жиклер. Ось цих два це китайські. Є він ось такий, є ось такий, і в них прилягання може бути погане, і тоді буде на холостому ходу багачена суміш, і ви його не зможете зловити. Тому, якщо ви купляєте новий електромагнітний клапан, то свій оригінальний жиклер поставте на новий клапан і, і тоді вже ставте клапан. Тобто не потрібно ставити цей жиклер, бо люди купують і не дивляться на той жиклер і ставлять. І ось таким, не цей. І ось таким, наприклад, жиклером ще можна там біди наробити на посадковому місці в кришці, розвальцювати його, і це якби буде не дуже добре. Хоча я, буває, ці жиклери залишаю, якщо бачу їх в карбюраторах, так як вони мають прилягання, не завжди, але мають, і вже я їх там залишаю, ось такі працюють. Ось такі я ніколи не ставив. Це не жиклер, це пародія.
Йдемо далі, холостого нема, ми відкручуємо гвинти, знімаємо кришку і попадаємо всередину в карбюратор. Кришку легенько в сторону відставляємо, особливо в моєму випадку, так як я цей карбюратор вже перевірив, мені завтра його потрібно зранку відправити, а я тут його розбираю і знущаюся з нього. <laughs> Зараз кину кришку десь на бік, поплавочки зігну, не побачу, поставлю і будуть проблеми. Тому з цим всім потрібно бути акуратним. Наступна причина того, чому у вас може бути відсутній повністю холостий хід, на яку потрібно звернути увагу після того, як ви зняли кришку. На наявність ось цього сальника на каналі. Ось тут у нас є трубочка, тут повинен бути обов'язково сальник, і він не повинен бути вжатий сильно. Дехто ставить по два, але я стараюсь два не ставити, бо їх там так страшно розжимає. Один зверху остається, другий знизу, коли кришку знімаєте. То я беру, <clears throat> якщо на мене залишається старий сальник, він йде сплюснутий. І наверх його я ось таку нову резинку ставлю. Їх виходить дві, але не так, як дві нових. Тобто, якщо у вас буде відсутній цей сальник по якійсь причині, у вас не буде холостого. Якщо він буде вжатий повністю, у вас теж не буде холостого, так як у нас не буде ось тут щільного з'єднання, якби це зрозуміло. І якщо у вас, наприклад, немає такого сальника, а вам потрібно зробити холостий, ви можете взяти, наприклад, зі старої прокладки, вирізати кілечко, одне, друге, стільки знадобиться, і під цю резинку підкласти. Тобто ми поставимо її вище і можна цей канал ущільнити. Якщо, ще раз говорю, якщо не буде тут резинки, холостого не буде взагалі. Ну і далі теж ось канал холостого ходу. І він повинен добре бути обжатий, так як в нас зазвичай тут яма, і в нас немає прилягання між кришкою і нижньою частиною. Ось в мене є з цього карбюратора стара прокладка. І ось видно відтиск, як стояла прокладка, ось відтиск. А ось тут іменно, де цей канал, оцю яму видно. Ось тут був підсос повітря. Тобто потрібно обов'язково рівняти плоскості, щоб ніяких не було підсосів повітря. Так само стосується підсосів повітря. Ось у нас є заглушечки холостого ходу. Їх потрібно просадити глибше, взяти, що у вас є під рукою, відповідного діаметра, якесь старе сверло чи щось подібне, чи якийсь непотрібний, наприклад, гвинтик, ну тільки підходящого діаметра, бо цей грубший. І молоточком просадити їх глибше, щоб вони не пускали повітря. Перевірити можна, наприклад, приснути в канал ось сюди ведешки, компресором подати повітря, чи просто ведешки, і якщо сюди буде запотівання видно, то якби заглушки не тримають.
Ну і якщо вже карбюратор в такому стані розібраному, то сюди бажано компресором подати стисле повітря, щоб якщо ви не змогли тим методом, який я показав перед цим, промити канали, то ми змогли повітрям все повидувати. Повидувати звідки? Повидувати, ось у нас вихід емульсії холостого ходу, щоб тут все було чисто. Потім перехідна система, он у нас є такий продовгуватий, не знаю, чи видно, зараз покажу. Ось там продовгуватий отвір такий, щоб там було все чистенько, якби все повидувати. Як перевірити, чи цей канал холостого ходу чистий на машині, коли карбюратор стоїть, не знятий, тільки знята кришка. Подаєте, ну це якби компресор <laughs> потрібно мати, це я все про компресор говорю, так як вже звик з компресором і не знаю, як це можна зробити без нього. Ну, зробимо вигляд, що всіх є компресор. Подаємо сюди стисле повітря і відкриваємо заслонку. І ми чуємо, звук міняється, коли ми відкриваємо заслонку, повітря ми сюди подаємо і звук починає мінятися. Тобто канали продуваються донизу, а коли відкриваємо заслонку, ми чуємо інший звук. Ну, якось так, я не знаю, як пояснити, я так перевіряю на машині. Ну, це далеко не все, я ж кажу, багато чого і зразу все не згадаєш. Але це такі собі маленькі відео я знімаю, може комусь буде воно корисним, може хтось і зможе вирішити проблеми, багато хто буде писати, а те, а се. Я розумію, я кажу, я знімаю коротенькі відео, отако просто що згадав, на що перше потрібно звернути увагу про те і сказав. Ну, в більшості випадків людей от такі банальні проблеми, там як немає сальника то того і холостого нема відповідно. Е, з жеклерами, я ж кажу, холостого ходу дуже часто проблеми, з клапанами проблеми. З усім цим, ну, ніхто на це не звертає, бачу, уваги, бо жеклери я ці пачками оригінальні купляю. Якби воно зараз все дороге, але приходиться брати, бо дуже багато ось таких китайських жеклерів приходиться просто виймати і викидати. Ну і ще раз говорю, це відео для тих, в кого взагалі немає холостого ходу. Він якби може бути, він може бути і на головній дозуючій системі, тобто коли ви повністю закручуєте гвинт якості, а машина все рівно працює, працює нестабільно, що мені робити? Якщо машина працює нестабільно, це вже значить, у нас йде холостий хід на головній дозуючій системі, тобто ви закрутили гвинт якості, почали піднімати заслонку і почали вже тягнути з першої камери паливо, каплі падають, мотор Через це підтрушує. Ну, тут цієї теми ми зараз не торкаємося. Тут я іменно показав, якщо у вас повністю відсутній холостий, на що потрібно першим ділом звернути увагу. І я думаю, в більшості випадків ось це все, що я сказав, допоможе знайти холостий. Якщо відео було комусь корисне, ставте лайки, пишіть щось в коментарях. Так як я вже говорив, якщо я буду бачити якийсь зворотній зв'язок, то якби буде якийсь настрій знімати відео. Дякую всім, хто дивився до кінця. Всім до побачення.